Вітаю! У нас буде огляд на заправку для автомобільних кондиціонерів Shiningberg 1670. Це автоматична установка для роботи зі 134 фреоном. Трошки детальніше про саму установку. Значиться, внутрішній балон у нас іде на 10 кг. Маємо в комплекті пояс для підігрівання хладагенту, дві ємності для нового та для відпрацьованого мастила. Шланги, що нетипово, йдуть трьохметрової довжини, в принципі, нормальної якості. По додатковій комплектації, що у нас ще тут мається? Інструкція з експлуатації, потім подовжувач USB, так, кард-рідер для поновлення прошивки та програмного забезпечення через USB-порт, який вбудований в саму систему. Два запобіжники для заміни на випадок пошкодження їх унаслідок перенавантаження мережі. Заглушечки і перехідник для заправки хладагенту по контуру високого тиску, щоб не шукати потім його окремо. Так, тепер щодо самої установки. Значить, сенсорний екран кольоровий. Як ми бачимо, вже переклад меню йде на російську мову, там є ще додатково англійська, українська, на жаль, немає. Що ми бачимо? Значить, загальна статистика йде, кількість загальна хладагенту, яка пройшла через установку, і індикація щодо заміни фільтра осушувача через певний період часу, коли в нас, ну, пройде певна кількість фреону через фільтра. Потім ми натискаємо, заходимо в сервісне меню, а наразі ми поки що перейдемо в основне меню. Що ми маємо? Три режими ручного керування, відповідно на відкачування, на вакуумацію та на заправку хладагенту, і режим автоматичний, який проходить всі ці кроки, відповідно, один за одним. Далі меню йде для заправки хладагенту в саму установку безпосередньо. Заправка проводиться по контуру високого тиску через перехідничок, який йде в комплекті. Загальна ємність балону, знову ж таки, 10 кг, тобто, в принципі, можна без проблем заправляти собі, ну, зробити залишок, щоб у нас був вільне місце для відкачування хладагенту. Кількість хладагенту, відповідно, там, яку ми заправляємо, відповідно задаємо. І установка її починає відраховувати.
Тепер, щодо кожного з режимів. Відповідно, в кожному з режимів ми задаємо відповідні параметри для ручних налаштувань. Наприклад, під вакуумацію можемо задавати час. По заправці, наприклад, ми можемо задавати або для двигунів звичайних внутрішнього згорання, або для гібридних автомобілів, або електротранспорту, відповідна індикація. Так само, якщо, наприклад, у нас були автомобілі гібриди, коли ми попередній автомобіль, то нам потрібно робити продувку шлангів. Якщо ні, то в принципі можемо і ні. Так само ми задаємо кількість хладагенту, яку ми будемо заправляти до установки, відповідно до специфікації, ну, яку ви саме виберете, або можна використати базу даних автомобілів, яка, в принципі, тут обширна йде. Зараз нагадую, що ми знаходимося в меню для автомобілів внутрішнього згорання, то, відповідно, коли ми обираємо певний модельний ряд, не знаю, там, задаємо загальну кількість хладагенту, або яка запропонована базою, або з власних міркувань, і так само ж іде продувка або ні. Якщо у нас ми використовуємо автоматичний режим, то так само ми обираємо параметри, які нам будуть потрібні. Вакуумація, кількість хладагенту. Так само можемо використати базу даних автомобілів, можемо робити заправку відповідно до специфікації автомобіля або по контуру високого тиску, або по низького, або по двом. Так само. І щодо заправки масла. Значить, ця ємність для заправки мастила нового знаходиться ззаду. Для того, щоб його заправити, нам потрібно відкрутити. У нас є мірна шкала, не знаю, чи видно чи ні, відповідно до мастила. Ми заправляємо сюди мастило. Так само в цю ємність можемо додати і барвник для перевірки витоку хладагенту, щоб потім можна було його знайти за допомогою ліхтарика. Так, у нас є клапан, відповідно, котрий ми, відкриваючи чи закриваючи, можемо слідкувати за тим, скільки масла у нас буде закачано в систему. Це все робиться вручну. Значить, щодо резюме. Одна з самих найдешевших установок автоматичної роботи, представлених на ринку в бюджеті, в принципі, з непоганою комплектацією, тому що дуже рідко можна зустріти установки, в яких шланги такої довжини. Зазвичай там 1,5 метра або 1,80 м, що в принципі не дуже зручно. Ну, в принципі, все. Звертайтеся.